Всім привітик! Ви дивитеся новий влог майстра манікюру. DiVlog. <laughs> Я дуже щаслива, що я нарешті розібралась у всіх налаштуваннях камери і можу знімати тепер влоги частіше. Коротше, сьогодні в мене або шість, або сім процедур, я точно не пам'ятаю, ну, коротше, в кінці дня ви помітите. Я насправді дуже кайфую від роботи з клієнтами і розумію, що більшість моїх клієнтів <laughs> кайфують, коли я їх знімаю. Тому буду тепер це частіше робити от на такі, на таку камеру і на влог. Боже, я неймовірно щаслива, що нарешті я це можу робити.
І перше наше до на сьогодні. Клієнточка моя постійна, але вона працює в сфері епіляції, тому іноді вона надриває собі вуглики квадратів, тому ми їх постійно укріплюємо додатково полігелем або крем-гелем. І от таке шикарне комбі в нас вийшло. Це лате від InHype і помаранчевий, здається, від Double Rhythm. Напишіть в коментарях, якщо вам треба посиланнячка в наступний влог, я додам.
Я вже відпустила першу дівчинку, у нас був манікюрчик і педикюрчик, моя буква У, так, і десь іде з Китаю. І зараз у мене буде іще манікюр і педикюр разом, також для клієнточки наступної. Привет! Ничего. Мы, наверное, начнем э, с педикюрчика, хорошо?
Окей.
Бо вона вже тут розкладена все.
Ага. Також моя постійна клієнтка, можете помітити, наскільки мої клієнти люблять френч. До речі, ця клієнтка в мене шостий раз і шостий раз ми робимо вже сьомий френч. Дуже прикольно, в мене така ностальгія по Україні, тому що в мене в Україні дівчатки завжди робили ось такий різнокольоровий влітку френч. Одразу пересіли на педикюр і ось таке наше до. І після зробили точно такий самий френчик, як на ручках, такими самими кольорами по літньому.
Це мені такий презентик залишила моя дівчинка, яка працює а, в мене, Марішка. Так приятно. Боже, я вас люблю, мої дівчатки. Так, ну що, я сьогодні вже встигла зробити чотири процедури, два манікюри, два педикюри. Ось така я розтрьопана. Коротше, у мене зараз буде перерив на обід.
Коротше, я вже десь неділі дві а, замовляю собі готову їжу і кушаю низькокалорійну їжу. Зараз вам покажу, як виглядає, де замовляю. Коротше, дивіться. Значить, ось Factor. Входить брокколі з подрібненою курочкою і гриби. І, коротше, така порція коштує десь дев'ять доларів. Але вони щось за доставку мені останній час, останній раз загнули стільки, що я обалдела. Я така думаю, блін, чи це самой почать готувати, чи що, і продавати таке. Дуже дорого а, за доставку брали шістдесят доларів, я прям обалдела. Можливо, то перший раз у них було безкоштовно. Коротше, я вдома розігріваю такі судочки, беру з собою на роботу два таких, тобто в мене виходить калораж за день десь тисячу сто — тисячу калорій. Тобто я не добираю калорій шістсот. І от худею так, понимаете? Зараз буду кушати.
І вже на монтажі я зрозуміла, що зняла в наступної клієнтки тільки до. Це також моя постійна клієнтка, вона іноді убиває свої пальчики, тому що працює зубним техніком і щось робить там інструментами.
Ну, яка ж краса у мене. Моя тільки що клієнточка привітала з прошедшим день народження. День народження вже було, не знаю, днів п'ять назад. Мене ще вітають. Так приятно. Подарувала мені такі черешні. Бо я люблю черешні. Короче, задарили меня девочки. Ну що, мій день підійшов до завершення. Нарешті я просто так вимоталася. Коротше, шість процедур було, шість. Якщо б не ці квіти і черешні, які мені подарували, мій би настрій був би не підвищений. А так він навіть підвищений. Зараз ще хочу зняти два тіктока, потанцювати. І додому поприбираю вже завтра. Завтра, до речі, у мене скорочений день. Тому що завтра я буду йти, у мене три, три процедури і потім на фітнес. Я кожен вівторок і четвер ходжу до фітнес. Взагалі спина перестала боліти, тому я, дівчатки, манікюр. Хто робить, я раджу, хто віки нарощує, це дуже класна штука. А у нас такий хард фітнес, можливо, я колись зніму влог про це. У мене, здається, десь був влог з приводу цього. От. Тому зараз я швиденько повитираю пилючку, все зроблю і знімлю відосики, да.